Усім привіт! Ви слухаєте аналітичний підкаст незалежного медіафоруму «Мій погляд» на календарі 5 грудня 2022 рік, на зв'язку Денис Вітковський. Сьогодні поговоримо про відступ Московії з Запорізької АЕС, руйнування імперської пропаганди та втрату союзників. В степах Орди існує такий собі портал «Медуза». Скоріше за все, ви могли чути про цей ресурс. Його часто цитують у ЗМІ, але мова піде не про саме джерело інформації, а про повідомлення, які там з'являються. Медуза, посилаючись на джерела, наближені до Кремля, повідомляє, що війська Московії нібито готові залишити Запорізьку АЕС. Таке рішення Кремль прийме у разі отримання гарантій безперебійного транзиту нафти та газу через територію України. Насправді, якщо війська Кремля дійсно залишать станцію, що скоріше за все і відбудеться найближчим часом, тоді це спричинить новий вибух масових невдоволень серед ватників. Подібне ми спостерігали, коли терористи вимушено залишили Херсон та Харківську область. Тобто, якщо Кремль вже остаточно готується до сценарію поразки, то варто зазначити, що до такої поразки не готові вражені пропагандою громадяни. Це говорить про те, що система почала буксувати. Імперії потрібні жертви, і коли таких жертв не знаходиться, система починає пожирати сама себе. Рейтинги Путіна падають, у ватному інформаційному просторі критикують рішення диктатора, адже їм обіцяли нову велику перемогу за 3 дні, а натомість отримують щоразу новий жест доброї волі. Річ у тім, що будь-яка машина пропаганди, яка весь час створює ілюзію іншої реальності, не передбачає механізму зупинки. Якщо вже запущена, то працюватиме, допоки її не знищать зовнішні чинники. Думаю, що Кремль втратив контроль над своїм інформаційним простором, адже приховати свою поразку стає дедалі важче, а нову реальність, тобто навіть не нову, а справжню реальність громадяни імперії зла сприймати не хочуть. Для них це означатиме руйнування світогляду, ідеології, усього їхнього життя. Вони настільки довго жили у своїх ілюзіях, що навіть після капітуляції, скоріше за все, продовжать будувати цю ілюзію далі. Я сподіваюся, що помиляюсь, але пригадаймо Гітлера. Схожі почуття він переживав після поразки Німеччини у Першій світовій. Що відбулось далі, ми вже знаємо. Так само зараз почуваються і ватні патріоти, які вірять у священність цієї війни. І коли бачать, що їх війська знову змушені відступити, шукають винних. Серед них може опинитись і сам Путін. Наприклад, такий собі Дугін заявив, що ця війна є битвою двох цивілізацій. Ця битва триває багато століть від початку православ'я, зокрема, підкреслюю, з ордами Наполеона та Гітлера. Україна зараз на боці західної цивілізації, а Захід – це та сама орда, споконвічний ворог Росії.
І таких цитат безліч. Зокрема, весь інформаційний простір та навіть сучасний культурний простір будуються на основі імперіалістичних амбіцій. Пропагандистські тези та заклики до вбивства з'являються у фільмах, піснях, серіалах, книгах, віршах та навіть в шкільних програмах. Все це продукують не тільки керівники пропаганди, але й ті, хто щиро в це повірив. В будь-якому випадку під тиском санкцій та Збройних сил України Кремль змушений йти на нові поступки. Для них дуже важливо зберегти хоч якісь джерела поповнення бюджету. Аби зберегти свою владу, потрібно чимось годувати свій репресивний апарат. Думаю, що відступати будуть і далі. Так, неохоче, але доведеться. Адже з 5 грудня трубопровід «Дружба» стане єдиним шляхом транспортування російської нафти до Європи, оскільки набуде чинності європейське ембарго на постачання нафти з Росії. Коли мова йде про гроші та владу, ідеологічні погляди починають відходити на другий план. Цікаво буде спостерігати, які ж тези транслюватиме машина пропаганди Кремля на тлі змушеного відступу. Сценарій подій дуже важко передбачити, але точно можна сказати, що в Московії очікується розкол. Серед ватників зростають панічні настрої. А от Україна має намір продовжити серію успішних контрнаступів узимку. Її союзники мають підтримати Збройні сили в цьому. Послідовні операції з мінімальними паузами є запорукою успіху українських сил. Про це у своєму зверненні пише Інститут вивчення війни, аналізуючи перспективи зимової кампанії. І в інституті вважають помилковими припущення високопосадовців США про те, що весна, а не зима, є оптимальним вікном можливостей для подальших контрнаступів України. У попередньому випуску ми говорили про протести в Китаї проти ковідних обмежень, які загальмували розвиток економіки та спричинили кризу. Китайська цензура не змогла приховати масові протести. Громадяни Піднебесної вимагають не тільки припинення локдауну, але й відставки Сі Цзіньпіна. Я вже зазначав, що через розвинений репресивний апарат, скоріше за все, протести будуть придушені. Однак є маленька вірогідність того, що ситуація для прибічників режиму може погіршитись. Втім, не один Китай зараз дивує, протести ширяться також і в Ірані. Нагадаю, що саме в Ірані вони спалахнули 16 вересня через смерть дівчини, затриманої так званою поліцією моралі за нібито неправильне носіння хіджабу. Відповідно, Китай та Іран у складному становищі. Мова йде про повалення режимів, які, до речі, так чи інакше пов'язані з Московією. Зокрема, Іран є одним із постачальників озброєння та боєприпасів, які Москва використовує у війні проти України. Щодо Китаю, то все набагато складніше, але якщо в обох країнах в результаті протестів зміняться режими, що найближчим часом, мабуть, не варто очікувати, але Кремль може втратити й цих союзників. Втім, мабуть, не варто приписувати китайцям теплий союз з Росією. Він скоріше посередній, адже китайцям, окрім сировини та лісу, в Росії мало що цікавить, хіба що нові вільні території. Одначе у світі впевнені, що Путін грає роль васала для Сі Цзіньпіна. І скоріше за все Китай має досить сильний вплив на Кремль. Тепер збираємо пазли політичної гри. В Китаї ширяться протести та страждає економіка. Нещодавно ще й Apple заявили про намір вивести виробництво з країни. Сі Цзіньпін ризикує втратити владу. Втрачається контроль над ситуацією, потрібна допомога, оскільки колективний Захід в курсі зв'язків Китая з Росією, ймовірно, йому запропонували допомогу в обмін на стримування агресора в Україні. Окрім того, світу потрібні гарантії ядерної безпеки. Що саме могли запропонувати китайському лідеру, важко сказати. Скоріше за все, це нові позики та політика невтручання у внутрішні справи Китаю. Відтак ми перестали чути від Кремля навіть згадки щодо ядерної зброї. Але стверджувати, що саме Китай на це вплинув, не можна. Існує ще багато причин. Втім, агресор, втративши інструмент впливу через ядерну загрозу, застосував тактику випаленої землі. Я не скажу, що ця тактика не працює, певний сенс в цьому є, хоч він і варварський, тому Україні зараз просто необхідні сильні системи ППО. Щодо Ірану ситуація може бути більш позитивною, якщо протести та опозиційний рух знесуть нинішній режим. Росія матиме лише двох основних постачальників зброї – це Північна Корея та Білорусь. Однак і це не вплине на майбутній розвиток подій. За даними розвідки США, наразі Кремль втрачає більше припасів, ніж здатен поповнити. Це також підтверджено рештками використаних ракет радянського зразка, зокрема й тими, які використовувались як носії ядерних зарядів. Втім, ми маємо справу з дикунами. В Кремлі приймають абсолютно варварські рішення, тому розраховувати на те, що Московія так просто відступиться від своїх амбіцій, не варто. Якщо опиратися на заяви наших військових та порівняльний аналіз подій, то, можливо, активна фаза війни триватиме ще близько року. Наразі Євгеній Силкін, помічник командувача Об'єднаних сил Збройних сил України зі стратегічних комунікацій, заявив, що Росія майже перестала запускати іранські дрони «Камікадзе» «Шахед-136», тому що ці безпілотники не витримують холодів. Отже, інколи не все вирішує політика. І наостанок у столиці ситуація стабілізується. Все більше людей адаптуються до нових умов існування. І поки в мережі ширяться суперечки про те, що краще 75 чи 25, бізнес продовжує працювати. Полиці магазинів стабільно повні. Винахідливі містяни почали розв'язувати проблеми з перебоями зв'язку. Наразі є два варіанти. Найкращий – це, звісно, наявність Старлінку. Так, це не дешеве задоволення, однак гарантує безперебійний зв'язок навіть під час блекауту. Окрім того, Starlink можна живити від генератора. Однак, якщо ви не можете собі дозволити такі інновації, раджу придивитись до роутерів, які працюють в мережі мобільного зв'язку будь-якого українського оператора. Слабкий сигнал роутера можна посилити відповідною антеною. Це менш надійний варіант, адже зв'язок працюватиме за умови, якщо буде працювати мобільна мережа. Однак, в рамках стабілізаційних відключень світла мобільного роутеру вистачить. Головне встановити антенну повище, аби сигналу не перешкоджали зовнішні комунікації та об'єкти. Я вже спробував скористатись таким пристроєм і скажу, що у найгіршому випадку мені вдавалося відправляти текстові повідомлення. Адже мобільний телефон під час відключень світла зв'язок не ловить взагалі. Зазвичай мобільний роутер дозволяє мені переглядати навіть відео з інтернету. Якість, звісно, посередня, але я залишаюсь і в курсі новин, і на зв'язку. Отже, якщо вам потрібен доступ до інтернету за відносно невелику суму, раджу скористатись мобільним роутером. Ви можете придбати його колективно з друзями та сусідами, а правильно налаштована антена забезпечить вас більш-менш якісним трафіком. А на цьому поки що все. Бережіть себе та своїх близьких, дотримуйтесь інформаційної гігієни та підтримуйте Збройні Сили України. Біля мікрофону працював Денис Вітковський.